Як тестувати нові аудиторії, щоб не зливати бюджет в Google Ads? По-перше, треба тестувати одну гіпотезу. Краще створити окрему групу і в неї внести коригування. Не треба додавати вік, гео окреме, окремі ставки. Тобто, якщо ви щось хочете змінити, міняйте потроху, щоб зрозуміти, що це дійсно вплинуло на результат. По-друге, 20-30% від бюджету. Не треба давати весь бюджет на нову аудиторію, тому що це може погано вплинути на ваш аккаунт і погіршити результати. Тому тестуйте на 20-30% бюджету. По-третє, чіткі KPI. Це не просто кліки або CTR, або покази. Треба аналізувати, які результати дала та чи інша аудиторія, і вже виходячи з цього, її або оптимізувати і масштабувати, або закривати. Четверте. Дайте Google 7-14 днів для того, щоб протестувати вашу гіпотезу. Зберіть більше даних, щоб точно розуміти, це та аудиторія, яка приносить або генерує вам бюджет, або ні. І останнє п'яте. Робіть висновки на основі даних, а не ваших припущень. Якщо компанія чи нова група працює так само, як і інші, дайте їй ще час. Якщо гірше, можна вимикати, а якщо краще, масштабуйте. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новин від Google Ads.